Оце відео, яке ви дивитеся, це соте відео на моєму YouTube каналі. Представляєте, сто відео. Так, знайшов я ще тут боковим зором увидів. Збоку десь тут собі виросли. Їх не один, <laughs> їх є більше. Ого, де вони? Дивіться. Ага, то тут їх не два, їх тут три. Дивіться, які красавчики. А. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, у нас хмарно, дощі падуть. чотирнадцять градусів тепла. Я ще повдів, бо холодно, представляєте? Серед літа. Йдемо сьогодні рано грибочки. Ціль назбирати багато грибочків. А знаєте, що ціль багато назбирати? Бо ми завжди з вами збираємо багато, та ще того, що оце відео, яке ви дивитеся, це соте відео на моєму YouTube каналі. Представляєте, сто відео. І у липні теж е, я почав закидувати свої відео на YouTube. Тріска се вломила. <laughs> То воно було вломлено, не переживайте. Це виходить, що я за рік назнімав сто відео. Ой, якого всякого відео було, всяких файних емоцій. Та й не дуже, переважно файних. Знаєте, як час бігом пролетів. сто відео я назнімав за рік. Це ви дивитеся соте відео. Хто зі мною від самого початку, я дуже вам дякую, що ви мене підтримували своїми файними коментарями, підписками, лайками. Це мене і мотивувало щось знімати, бо якби не було вас, я б взагалі нічого не знімав. Ой, як то час бігом біжить, видите? Вроді і не дуже давно, але й давненько, в принципі. Добре, йдемо зараз у грибочки. Природа, як завжди, нас любить. Ми зараз наберемо грибочків доста, файно наберемо. Цілий кошіль тисячі кульок я взяв з собою.
Хто не бачив попереднє відео про гриби, де ми знайшли купу купенну, просто цілий кошик таких файних польових грибочків, дивіться в правому верхньому куті. А ми ще зараз підемо в то теж місце, та ще провіримо сьогодні фотоловушку, яку ставили того разу. У не попередньому відео, а позапопередньому. Добре. О, а я вже тут іду лісочком, ти йди вже що знайшов. Лисички вже появили. Лисички беремо, лисички добрі. Лисички, лисичок сирими можна їсти. Дивіться. Беру лисичку. Там, де чесно. Ну, мій організм привик уже їсти сире. Сирі лисички особливо я їв від глистів та сушені. Ох, це люте. Ох, яке класне. Я ще хочу вам сказати, дивіться, який прикол. Що у лисичках майже ніколи нема. Ну, лисичок ніколи майже червивих нема. А чого? Бо там є така речовина хіноманоза, що то <laughs> не люблю тут ті глисті черваки. Добре, йдемо ми далі шукати справжні грибочки файні. Вітайте нас в коментарях, пишіть. Блін. Радий, просто радий. сто відео на YouTube каналі. І це не, не просто якесь відео на пару минут, це довге відео про життя в Карпатах, Карпати самі, про гуцулів. І я радий, що вони є. Я радий, що ви зі мною є. Добре, погнали ми. Так, знову нам попалися лисички. Та добре, вони попадаються, будемо брати то. Не корисна штука. Кладу собі зразу в окремий кульочок. То собі потім зразу окремо посушимо їх, аби не вимащувалися. Бо то лисичок треба. А при якій температурі, якщо б ви хотіли запитати мене, при якій температурі треба сушити гриби, дивіться в правому верхньому куті, або увидите десь там, знайдете посилання в описі. Там я все розказав, як правильно сушити гриби і при якій температурі найбільше. І так, другий вид їстівного гриба, якого нам вдалося знайти, це... Та-да-да-дам. Та-да-да-рам. Це березячок. Я вже думав, вони вже в землю всі поховали, а то ні. Бо холодно. Поняв, що гриби не ховаються в землю, коли холодно. Такий вже старенький березячок. Нюхати не будемо, бо вже таке не дуже, певно, файно пахне. Зараз якогось знайдемо молоденького, то й того понюхаємо.
Дивіться, хто тут від нас сховав такий файний. Я якби вже чуть-чуть нижче йшов, там по стежечці, той другий, вже би його, певно, не увидів. О, красавчик. М. Якось так грибом не пахне, якось так лісом пахне, лісом. Оце свіженький запах. Оце десь, певно, вчора почав рости. Ти дотепер виріс. Що ж нема тут багато, поки що не знайшов я цих підосиновиків, березиків. Ну, бо чую, тут якісь люди там галакають. Що може скорше мене прийшли, але, як то кажуть, хто скорше встав, <laughs> того і тапки. Та я, в принципі, рано встав, лиш коли пішов, то. По цьому лісочку все. Більше я тут нічого не знайшов. Ну, ветка. Ще або не виросли, або вже хтось позбирав, то таке вже має. Йдемо зараз у наступний лісочок. Ми ходили того разу, попередньо, по, у позапопередньому відео туди. Там знайшли були файно грибочки. Йдемо туди знову, погнали. Так, прийшли ми, друзі, до цього місця, де я того разу знайшов файного грибочка самого першого в цьому сезоні. Та й тут дивлюся, є файні такі голубіночки. Зараз ми їх сюди уплешемо, може, що ж моя матка хресна щось з ними зробить. Вони добрі такі. О, дивіться які. Це не будемо брати, це лише візьмемо лише щепочку.
Щепочка така добра. Жарить, ще жарені якісь такі роблять, не знаю. А, а десь якась файна теж є така. Цю можна цілу взяти. Беремо це та й шукаємо ще тут грибочків. Потім йдемо перевіряти нашу фотоловушку, яку я того разу клав. Погнали. Я вже хотів йти. Лиш тако глиб під смирічку, а тут... А де хто сидить? Ух ти, та тут їх два, не один, видите? Ух ти, клас. А ну йди сюди, хлопче. Братчики, молодчики, йдіть сюди. Опа. О. Угу, хівне. А, тут вже щепка така вже зігнила трошки. Ладно. Це най вже їді. Доїдають якісь мурашки. А цих возьмемо. Ну. Файно, файно, ну. О, отут щепка сама так дуже не пахне, бо вона мокра, та й не дає запаху, а? Запаху дає така, вже виходить цей потік, що просто йде так у долину вже до, від кореня. Так, дивіться. Гляньте, наша фотоловушечка. Кишку її замітите. Знімає щось там по ідеї. Я тако направив сюди на цю стежечку. Я такий стою, дивлюся. А ось де грибочок. Ха, маленький, файненький такий. О, оце тверденький. Ой, розломили його ненароком. Оце файний вже грибочок. О, ну це тут теж таке місце, що грибочки люблять рости. Добре, кладемо. Та й забираємо фотоловушку. <laughs> Інтересно, що ж це попало. Я думаю, що мало би щось це попасти. Але фотоловушка трохи того разу розряджена була, но... Ну подивимося зараз, чи щось зазняло, чи ні. Забрав я фотоловушку на мокрічка, бо дощі. По ідеї виключилося. Виключилося таки геть. Ну, нові акумулятори не хоче добре триматись. Поки що. Дома подивимося, чи щось зазняло. Я думаю, що щось якісь кадри мусила зазняти це. Перший раз я таке на дерева вішаю, таке спеціальне є приладдя. Все клас. Добре. Вийшли ми на таку файну березову поляночку. Лісочок такий невеличкий, файний, такий густуватенький. Зразу тут чик. Опа. А такого красавчика знайшли. Добре. Ну.
О, ось зарядок получили, йдемо шукати далі. Я ще був там раніше, теж грибочків находив, але... Ох, але це твердий такий файний. І камінь. Раніше теж були находили грибочки. Я знайшов, але я це сфоткав, і потім покажу у телеграмі, вам загружу файні фотки грибочки. Ви туди теж можете собі підписати. Така група в телеграмі у нас. У кого є телеграм. Заходіть по посиланню в описі під відео та підписуйтеся, та й там теж можете кидати всякі свої відео, фотки, грибочків файних таких. Не тільки грибочків, там і риболовля, і тварини, і все. Коротше, Карпати, гуцули. Та й таке. Добре, дивимося тут ще, в цьому місці файному. Я тут ходжу по цьому лісочку, дивіться, що ще я замітив. Видите, дошки тут, <laughs> цвики забиті. Там. Тут я нагадав, ми колись хатку на, на, на березах цих хотіли робити. Тут є якраз чотири берези, ця, отам, оця та й ця. Хотіла хатку на, робити на цих чотирьох березах таку. Малі були, та й хотіли собі зробити. Та не дуже все вийшло у нас. Ну, я би хотів ще свою хатку таку на дереві мати. Собі прийшов там серед лісу ночуєш, кози рикають, пташки співають. Блін, красота би було. Пішли ми до одного ще файного містечка. Один грибочок вже все показав нам. Клас, твердий такий. Лісових поки що грибів нема, лише польові. Добре. Зараз вони так собі почнуть масово рости, масово, масово ростуть, ростуть, ростуть. А потім гоп, раз пропали, і вже появилися лісові гриби. Таке, певно, і буде. Ладно, дивимося далі. Зараз доходимо до того самого завітного місця, в якому ми були знайшли того разу найбільшу частину грибочків. Так. Є, першого грибочка я вже замітив. Ага. Де ти, хлопче? Ой, газ, де він? Ой, газ, де це сховав? Який файний. Угу. Це його. О, отакий грибок. Клас. Ви вже, певно, лайк поставили, я думаю, ні? За такі файні грибочки. Якщо поставили, то добре. Можете спокійно душов дивитися далі. Я напоровся я лише на пару грибочків. Файних. А ну дивимося, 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 де вони, де вони, де вони. Ага. Ага.
Ну, це перший. Ну, хіба не красавець? Красавець. О. Класний. Ага, то тут не один, їх є два. В цьому керунку. Ну, це якийсь тверденький такий. Та ще один вище є. Ага. Опача. Опа. Gangnam Style. О. Це якийсь міконький. Ну, то вже, що є, то є. Добре. Кладемо таких файних грибочків в рюкзачок. <laughs> Не рюкзачок, а в кошик. І шукаємо ще. О, кошик наповнюється. Так. Знайшов я ще тут боковим зором увидів. Збоку десь тут собі виросли. Їх не один, <laughs> їх є більше. А ну, де ще, де ще, де ви ще? Газдики. Ага, де вони? Дивіться. Ага, то тут їх не два, їх тут три. Дивіться, які красавчики. А. О, оце красавчики. Файні такі тверденькі. Мой. Ух ти! А цей такий якийсь довгий, закручений. Все це тут грибничку цю закриваємо, аби вона далі нам грибочки приносила файні. І... Ну що? Такі грибочки. Клас. Красота. Люблю я це діло. Ага. Так. Ось вже чотири грибочки тут, а не три. Чотири. Красота. Ще один красавець десь сховав від нас. Від нашого різкого зору і орла. Не сховався. Ага, тут ще один є. Ага. Так теж ще краще сховав. Дивіться, який цей грубий. Ну то що? Попуцатий такий, що капець. А? Отакий.
Ох. Клас. Ну, такі два грибочка. Ну. Все, файно. Добре, шукаємо ще. Потихо, бо там уже хати зараз чують, що я тут кипішую, прийдуть дивитися, що це тут таке у мене. Набрали ми пів кошика точно, більше, ніж пів кошика грибочків. Цього разу трошки вийшло менше, бо гриби трошки менші, але по кількості грибів по рахунку то файні. Ці ще, думаю, кращі грибочки, ніж тут я ще того разу ми були з вами знайшли. Ми вже йдемо вже додому. Вже там більше грибочків в тому поляночці тіні знайшов. Кажу вам пока. Обов'язково на канал підписуйтесь, слідкуйте, ставте обов'язково колокольчик, щоб вам приходило всі повідомлення, що виходять такі файняцькі відео Гуцула Назара, аби ви всі дивили обов'язково, не пропускали. Та й бережіть себе і природу. А ми пішли в хаті. Йо. Ось такі файні такі.